У Львові та на Львівщині відбудеться сьомий всеукраїнський форум військових письменників. Масштабна літературна публіцистична подія, присвячена сучасній фронтовій літературі, пам'яті і мужності. Ми не змогли пройти повз цієї події і просто зараз до нашої студії запросили одного з учасників, письменника, військовослужбовця, громадського діяча Владислава Якушева. Вітаємо вас у нашій студії.
Доброго дня.
Дякуємо, що прийняли запрошення наше сьогодні. Тож, давайте спочатку поговоримо про цю подію, яка пройде з 8 по 11 травня. Що це, яка основна мета цього фестивалю, так, цього форуму, які питання там будуть підійматися? Розкажіть про неї.
Ви знаєте, я був одним з організаторів цього форуму, і ми розуміли, ми переслідували, коли ми хотіли зробити цей форум, ну, багато цілей, так би мовити. По-перше, в нас була відсутня на момент, це був вже йде сьомий форум, тобто вже сьомий рік. От на момент першого форуму фактично відсутній був кластер військової літератури як такої. Тобто були окремі книжки, які писалися людьми дотичними до армії, професійними письменниками, які писали щось з розповідей. І були книги, яких дуже мало було опубліковано, які писали справжні військові учасники подій. І цим книгам дуже важко було пробитися кудись на ринок, тому що нова взагалі така, як виявляється, тематика. Видавництво велике не знало, як на неї реагувати, як сприйме читач, чи буде воно продаватися, чи буде інтерес суспільний до того. І ми вирішили, що треба ті книги підтримувати, тих авторів підтримувати, тому що це один з пластів нашої історії, по-перше. По-друге, це рефлексія людей, безпосередньо учасників подій, які, напевно, найкраще можуть розказати не хтось з їхніх слів, а, власне, вони подати цю інформацію. А друге, це, звичайно, складова нашої інформаційної боротьби, тому що Росія видає величезний потік дезінформації своєї, величезний потік книжок, фільмів про цю нашу війну, де це подано абсолютно викривлено. З нашої сторони не було нічого. І ми вирішили, що тому треба якось протидіяти, треба донести до людей то, що є насправді, тому що, як знаєте, якщо є інформаційний вакуум, то і ти його не зайняв, його займе противник. І це був такий елемент, власне, інформаційної боротьби нашої.
Ви сказали про те, що коли розпочинали саме цей організовувати форум, що не розуміли і видавці не розуміли, який буде попит на книжки саме військових про свій вже досвід бойовий. Що ви можете сказати? Сьомий рік вже існує форум, з 2014 року вже люди пишуть, так, військові, дотичні до війська люди пишуть свої книжки. Тож, що можна сказати про попит?
Сотні військових авторів, і кожен знаходить свого читача. Це вже офіційно визнаний жанр, це популярні книги, це величезна аудиторія людей, які читають ці книги, які шукають ці книги, які знаходять відгук свій душевний якихось в тих книгах. Вже можна сказати однозначно, що це успішний напрямок літератури. З'являється більше письменників. На початку, наприклад, дуже мало було поезії, з'явилося багато поезії, бо поезія, вона взагалі погано продається, якби, вона завжди погано продавалася. А тут військова ще поезія, але виявилося, що, власне, військова поезія бере за серце, з'являються з тих віршів, з'являються пісні. От прекрасна з'явилася така пісня «Піхотне танго», який Володимир Скоростецький, полковник, написав, він один з засновників так само нашого форуму, от, який вже стала народною, які люди її грають на гітарах на фронті, грубо кажучи. Тобто це однозначний успіх цього напрямку.
Давайте тепер поговоримо про особистий успіх у письменництві. Давайте розпочнемо з «Карателів». Це книга, яку ви написали після подій вже 2014 року. 2018 чи 2019 вийшла, 18 рік вийшла книжка «Побачила світ».
18-й. Так. Угу.
Давайте з неї розпочнемо. Яким був ваш шлях ось в це письменництво через біль? Тому що ну, в будь-якому разі військові книжки – це така ретроспектива і навіть сублімація болю.
Однозначно, це була моя десь і психологічна реабілітація, напевно, тому що то, що кипіло в мені, мені треба було це кудись подіти. І я, власне, книгу писав рік. Я рік поїхав, усамітнився, взяв ключі від будиночка свого кума, <laughs> от, поселився в нього і рік фактично ні з ким не спілкувався, я писав. Я зранку просинався і проживав кожен день, прожитий там. І, ну, звичайно, було побоювання, чи сприймуть це люди, чи вдасться мені донести ті мої емоції, ті мої думки. Ну, але практика показала, що несподівано для мене, чесно кажучи, я не сподівався на успіх книги, але книга стала успішною.
Як вважаєте, чи став успіх цієї книги вашої поштовхом до того, щоб інші люди взялися за письмо?
Дуже в багатьох випадках так, тому що я знаю дуже багатьох авторів, які не наважувались до того писати, я з ними зв'язувався, тобто це одна якби, Всі один одного знають в армії, грубо кажучи. Як зустрічаються двоє військових, якщо вони не знайшли третього спільного знайомого, то один з нас шпіон, грубо кажучи. Тому ми всі спілкуємося, і багатьох людей підштовхнуло, власне, це до написання своїх книг, які стали дійсно дуже успішними, дуже цікавими. Причому були цікаві випадки, вже, на жаль, покійний письменник Василь Паламарчук, от, він стояв в Мар'їнці перед нами, ми їх поміняли нашою бригадою, і він мені дзвонив після того, як прочитав мою книгу, каже, я пишу свою, слухай, мені цікаво було, що сталося далі з тою позицією, каже, я з твоєї книжки про це дізнався. <laughs> От, тобто, і в тому спілкуванні виникали якісь спільні ідеї. Ну, наприклад, якби можу похвалитися, що і книга Андрія Цаплієнка «Стіна», от, вона з'явилася після того, як ми з ним, він приїжджав до нас на позиції, і ми вночі сиділи, спілкувалися, і він мені розказував про свою задумку «Стіни», а я йому розказував, що хочу писати якби за військову книгу. І ми один одного пхали, що треба це робити, ти то роби, а ти то роби. Ну і, власне, з'явилися ті дві книги.
Не можу не спитати вас ще про один ваш витвір мистецтва – це книга «Мобілізяка». Розкажіть про неї. І чому хочу, щоб ви про неї розказали, тому що хочеться, щоб ми максимально розкрили, знаєте, спочатку тему важливості саме ось таких форумів і ось таких зібрань для військових, для сімей військових, для людей, які зараз знаходяться на фронті, щоб вони розуміли, де можна ще, як ще можна витратити свій біль, так, куди. А потім поговоримо про соціальні теми, тому що там теж дуже багато питань у мене до вас, як до військового, і хочу почути вашу думку. Тож прошу, «Мобілізяка».
Так, звичайно. Мобілізяка, я її не збирався писати, грубо кажучи, просто, але вийшло карателі, а в карателях мене нема. Тобто я вважав, якби за себе, якби нескромно писати, чи що, напевно. А люди почали цікавитись, хто такий Влад Якушев, який він має стосунок до того всього, що воно написано, і задовбували видавця, хто то такий, там, листи, коментарі і так далі. І він сказав, слухай, люди тобою цікавляться, напиши про себе тепер, хто ти такий, звідки ти взявся. І, власне, «Мобілізяка» – це вже книга про мене, вона така художня-документальна, тому що там є, в карателях об'єм не дозволяв туди вкласти багато фото, бо це було б дуже здорожчувало би книгу. А в мобілізації є фото, в мобілізяках є QR-код, на який можна натиснути і подивитися відео з місця подій, фото з місця подій. Тобто кожен розділ, який там є, він є проілюстрований відразу. Людина може уявити собі місце, потім відкрити QR-код і подивитися, як воно виглядало насправді. От. Ну, Книга вийшла 23 лютого 22 року, і я сидів, прийшли замовлення, я сидів, підписував екземпляри, от, і почалась війна, я так поклав ручку і пішов у військкомат. Тому в мене не було можливості займатися книгою, я думав, що вона буде провальна, але виявилося, що вона теж цікава читачів.
Ну, ви зараз дуже скромно сказали про те, наскільки вона цікава. Вона доволі таки сильний бестселер.
Дякую.
Не принижуйте там своєї участі в цьому.
Дякую.
Тож, військовослужбовець, 2022 рік. 3 роки ви провели на фронті вже при повномасштабному вторгненні. І от коли готувалася до ефіру, не могла пройти повз саме історію, яка відбулася у Львові нещодавно в одному з відділень банку, доволі відомому, так, була там така собі дуже некрасива ситуація між військовослужбовцем і іншими відвідувачами, клієнтами банку. Я думаю, що ви розумієте, про що йде мова.
Так.
Так, була сутичка і були дуже некрасиві слова сказані. І от, знаєте, я дивилася на це відео, яке виклав військовий, так, і думала, як взагалі таке можливо на четвертому році війни, що відбувається з суспільством. Адже от я бачила, що та жінка, вона настільки була поглиблена в те, щоб найболючіше куснути військового, щоб це мене навіть якось вразило. Що відбувається? Чому так відбувається? І взагалі, чи є ота чарівна пігулка, яку ти можеш просто взяти, знаєте, і виправити ось цей баг суспільства?
Так просто виправити неможливо. Величезну роль тут зіграла російська пропаганда, яка просто затоплює нас своїми наративами, намагається підірвати довіру суспільства до військових. Це один з аспектів. Другий з аспектів, ви правильно кажете, та жінка хотіла там вкусити сильніше якось. Це її особистий біль, це ненависть навіть не до того військового. Це її гризе її совість. Чому? Тому що величезна кількість людей є, яка не приймає ніяк участі в тій війні. Вони вважають, що обійдеться без них. Ми не волонтеримо, ми не воюємо, ми змучились від того всього, ми робимо вигляд, що того немає. Але кожна така людина підсвідомо її мучить совість.
Їй мучить совість, що вона так вчиняє. Можливо, комусь не вистачає сміливості піти в армію, і він ховається, наприклад, вдома, і його гризе кожного разу совість. І от цей от біль, він намагається викристалізувати його в ненависть до тих військових, знайти, знецінити якось їхній досвід і їхню справу, що вони роблять. Тобто на їхньому фоні не виглядати, грубо кажучи, гівном. Тому спробувати якось принизити того військового, до того ветерана, до того свого рівня, сказати, що я не такий вже й поганий, от, він теж там не ідеальна людина. Оце от внутрішня боротьба в цій людині, вона приводить до таких от образ. Тобто, якщо людина морально стійка, якщо в неї, грубо кажучи, є виховання, є совість, вона того не зробить. Якщо того десь не вистачає, воно буде перти як агресія.
А суспільство навколо може якось повпливати на цю історію?
Однозначно може. На таке має бути жорстка реакція власне суспільства.
Так, я про це саме і маю на увазі. Тобто, якщо людина буде знати про те, що так в принципі не можна поводитися, давайте з того почнемо, що це абсолютно була нелогічна і дика ситуація, так? Як би вже там не сталося. Але до військового, до людини, яка віддала там декілька років свого життя, навіть під час повномасштабної війни, так, для того, щоб ми мали мирний сон, відносно мирний сон, це просто недопустимо. І от з цього в мене постало питання пропаганди саме, російської пропаганди. Ви говорите про наративи. Ми сьогодні вже говорили про наративи інші, які Росія використовує поза своїми межами, так, саме своєї країни. А всередині нашої країни, як це позначається, як відрізнити наратив російський, адже ну, вони дуже багато працюють над тим, щоб їх майже неможливо було відлічити один від одного, від правди.
Так. Так. Насправді, я до сих пір не бачу державної збалансованої державної політики по протидії ворожій дезінформації. От. То, що робиться, робиться багато хороших речей, але масштаби того, як на нас впливає Росія, і масштаби, як ми намагаємося протидіяти, вони занадто скромні для того, щоб побороти оцей от весь вал. Тому що, ну от взяти, наприклад, ми беремо наш форум військових письменників.
Давайте.
Є якась підтримка держави? Ніякої. От. Є якась підтримка військових авторів держави? Ніякої. Тепер беремо Росію. Тільки на нещодавно окупованій території Луганської області, не на всю Луганську область, а нещодавно окуповані, було завезено 90 тисяч книжок пропагандистських. Там людей стільки немає, скільки туди книжок завели.
Вони розуміють, що до чого доводить пропаганда. Ми думаємо, от в нас зараз, всі знають, конфлікти з ТЦК, от, та,
Так, про це також хотіла поговорити з вами.
люди обурені тим всім. Нам створили, за оті от роки, нам створили громадську думку про ТЦК. Нам створили цю громадську думку для того, щоб зірвати мобілізацію. Іде страшне масштабування, є негативні приклади, але є страшне масштабування, береться один якийсь приклад і розписується. Він виходить на телеграм-каналах ворожих, як в 20 різних містах відбулася ця подія. А подія обрізана так знята, що конкретно визначити місце, де це відбувається, неможливо. І от в кожному тому місті думають, що в них це сталося, грубо кажучи. Як ми тому протидіємо? Да, в нас десь вийшла якась... У нас є така прекрасна організація при РНБО, як Центр протидії дезінформації. Вони роблять хороші речі, вони розвінчують ту пропаганду, але в них телеграм-канал. Telegram-канал до 60 тисяч відвідувачів. Все. От вийшла новина в них, от 60 тисяч людей подивилися, скільки українців в цьому. І подивіться, як працюють телеграм-канали, наприклад, російські. От, той самий Рибар, це мільйонні аудиторії. В це треба вкладати гроші, в рекламу цього треба вкладати гроші, це треба доносити до людей. От. І якщо це зараз не змінити, от, ну, ми програли тільки одну війну. Ми не програли ні на жодному фронті. Ми програли тільки інформаційну війну і досі продовжуємо її програвати.
Ви як журналіст, які конкретні кроки ви бачите з приводу того, щоб виправити цю ситуацію наразі? От такою, як вона вже є зараз, в 2025 році, коли вже сформована неоднозначна соціальна думка про робітників ТЦК, наприклад, про військових, як ми бачимо, так? Здавалося б, вже там логічна абсолютно історія мала бути, але ні.
Так, так.
Ви як журналіст, як медійник, як людина, яка дуже багато років у журналістиці, чи бачите ви конкретно, що має зробити держава, суспільство, бізнес, я не знаю, будь-хто, для того, щоб це виправити?
Це ще можна зробити, до сих пір можна зробити. І ви знаєте, не треба навіть вигадувати ніякого ровера. От треба подивитися на наших ворогів, на русню. Як роблять вони, наприклад. В них є інформаційна армія Росії. Це три бригади, три повних бригади людей, які сидять за комп'ютерами, пишуть коментарі. Три повні бригади. В нас є прес-служби по бригадах, по наших, в яких там троє людей в одній прес-службі. Масштаби неспівставимі. Як працюють вони? Вони працюють з військовими вузами. Всі військові вузи їхні по напрямку гуманітарних перекладачі, філологи, психологи, вони всі обов'язково залучені до тої інформаційної війни. Там залік людина не получить, поки вона не представить звіт, що за чим, що вона робила. Всі цивільні вузи до цього підключені, всі гуманітарні ті професії підключені, вони отримують додаткові бали до навчання, до того всього. Тому ми маємо, от ми дуже часто читаємо, ніби українець пише. От все чистою українською, і він каже, я з Тернополя. Ну, його починаєш з ним спілкуватися, і він не знає, що в Тернополі немає ратуші з Бог знає якого року. Ну, а це студент-філолог, який сидить в Росії насправді, який видає себе за українця. Нам потрібно зі суспільством, нам з вищими навчальними закладами постійно потрібна якась співпраця. Нам треба з громадськістю співпраця. На громадських засадах треба створювати якісь такі групи, які готові. Нам треба на рівні держави садити людей на зарплати, які будуть доносити, от, наприклад, то, що робить Центр протидії дезінформації. По-перше, туди треба вкласти гроші і це розрекламувати, щоб це пішла реклама, щоб воно розлетілося, кожна їхня новина, яка безумовно дуже потрібна, щоб вона розлетілася по всьому інтернету, щоб її кожен прочитав. Щоб підключилися люди, які будуть вести публічні дискусії. От, в ЗМІ, наприклад, в нас виходить якийсь пост, або виходить, ну навіть вийде ваша передача. Під неї в коментарі набіжить 20-30 російських ботів, які почнуть зараз хейтити. В нас є хтось, хто на це відповість? Хтось, хто буде вважати за потрібне з читачів зайде і щось відповість.
Ну так.
Але це потрібні на постійній основі люди, які під такими значущими якимись подіями будуть формувати цю дискусію, пояснювати людям, що відбувається насправді.
Що ж, пане Владиславе, дуже важка така розмова вийшла у нас і неоднозначна з точки зору перспективності, так? Тому що розуміємо, що те, що ви перечисляєте, що маємо робити, що має бути зроблено, воно тільки в перспективі. Наразі це поки що не так об'ємно і активно робиться, як мало бути. Ми вам дякуємо за те, що ви приєдналися сьогодні до нас. Я дуже щиро вдячна вам за те, що ви розказали і як письменник, і як військовослужбовець, поділилися своїми думками з цього приводу, з багатьох приводів. Владислав Якушев, військовослужбовець 12-го армійського корпусу, письменник, громадський діяч, був з нами в студії тут вже у нас у гостях і говорили з ними і про Всеукраїнський форум військових письменників, і про те, чим живуть військові, і про перспективи російської і української пропаганди.